Картина «Богатирі» Віктора Васнєцова 1898 року. Вона давно виставлена на публічний огляд у Третьяковській галереї на Московії. Хоча до боліт жодного відношення і близько немає. На картині зображені: Олешко Попович. Народився у місті Пирятин, зараз Лубенський район, Полтавська область, Україна. Ілля Муромець. Народився у місті Моровійськ, зараз те село Морівськ, Чернігівська область, Україна. Мощі зберігаються у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Добриня Микитович народився у селі Низкиничі, зараз Володимир-Волинський район, Волинська область, Україна. Всі персонажі — українські богатирі, чиї прототипи жили орієнтовно у 950 році. То до чого тут Росія? Ані до чого. Бо Москва буде заснована аж через 200 років, у 1147 році. Коли у Києві вже стояли величні золотоверхі храми, на Московії ще жаби квакали.